Всесвітній день української хустки!
Що це волосечко ми забирали, раніше забирали на кибалку, ми тут просто залишаємо, вив'язуємо біленьку хустку самим звичайним способом. До речі, сказати, от так, це такий простенький спосіб, і він мог бути от так, тільки тут у нас зав'язався на вузлик.
Уклінно дякуємо Наталії Свиридюк за потужний майстер-клас щодо в'язання української хустки саме напередодні Дня хустки в Україні.